Усім привіт! В цьому відео у нас на огляді електричний паровий камін Dimplex Burbank. Дизайн даного каміна є поєднанням сучасного та класичного стилю з декоративною рамкою в стилі хай-тек. Наповненням каміна слугує декоративна накладка у вигляді палаючих дров, що просвічується, створюючи ефект жевріння палаючих дров. Муляж дров розфарбований вручну, що створює типове враження натуральності компанії Dimplex. Ефект полум'я в Dimplex Burbank працює за принципом зволожувача повітря, тобто ультразвукова мембрана розбиває воду на дрібну дисперсію, яка підсвічується галогенними лампами з фільтром, створюючи неймовірний реалістичний ефект полум'я. Головною відмінністю цієї моделі від інших парових електрокамінів Dimplex є можливість навішувати його на стіну за допомогою монтажної планки, яка йде в комплекті. Можливість настінного монтажу значно спрощує вбудовування каміна, що робить його універсальним як для квартири, так і для заміського будинку. Burbank є однією з небагатьох моделей 3D-камінів з обігрівачем потужністю 2 кВт. Потужність обігріву можна регулювати в двох режимах 1 та 2 кВт, а також налаштовувати температуру за допомогою термостата. Обігрівач естетично прихований в корпусі каміна і не псує його зовнішнього вигляду. Матовий фон Dimplex Burbank контрастує з ефектом полум'я, роблячи його ще більш насиченим та яскравим. Керувати каміном можна як з панелі керування знизу на корпусі каміна, так і з дистанційного пульта. Як інші парові каміни Dimplex, дана модель потребує для роботи лише очищеної води та підключення до електромережі. На одній заправці Dimplex Burbank може працювати від 8 до 10 годин в залежності від встановленої інтенсивності полум'я. Інтенсивність ефекту полум'я можна регулювати за допомогою коліщатка знизу на корпусі каміна. На відміну від дров'яних та біокамінів, дана модель не потребує складного обслуговування, прибирання попелу або дороговартісного палива. Також Burbank, як і інші парові каміни Dimplex, додатково зволожують повітря, що сприяє покращенню мікроклімату в приміщенні. Dimplex Burbank є абсолютно безпечним для тварин та дітей, адже при роботі на візуалізацію зовсім не нагрівається, а нагріватися може лише решітка обігрівача при його роботі. Дякую за увагу, до зустрічі!